Привіт, YouTube! Обіцяні зустрічі з Татусею Бо на моїй кухні продовжуються. І сьогодні ми приготуємо страву з Одеського краю. Це плов з мідіями, сторінка сто вісімдесят шість. Кому треба, до речі, не забув, не забувайте підписуватися на наш канал «Смачна країна». Багато різного ви дізнаєтеся. Сьогодні ми готуємо, Татуся вміє читати. Оце знаєте?
Плов.
Не лише писати, а й читати.
Хорошо, отак, зараз.
Що тут?
Плов з мідіями.
З мідіями.
Плов з мідіями. Я в передчутті. У мене є така книжка тепер. Костя подарував мені таку книгу, і я розумію, що я буду готувати найближчі півроку.
Клас! Це така смакота, це мене на такій, на фрегаті в Одесі навчили справжній кок з морської академії, такий морський вовк.
Ух ти!
Як це готувати? Зараз проблема з мідіями, як їх правильно знайти. От я купив, вони такі не дешеві, не найдешевші мідії, Чилі, країна походження. Вони такі ціленькі, в кімнатній температурі їх розморозити, не треба спеціально ні їх, ніякий окріп, нічого.
Угу. Угу.
Але ставимо на п'ять хвилин, у киплячу воду закидаємо, нехай вони киплять на маленькому вогні хвилин п'ять.
П'ять хвилин, бо більше, здається, вони потім стають такі рез-, резинові трошки, вони втрачають таку ніжну структуру.
Здається, так. О. Ось у мене вже тут закипає, ще буквально кілька хвилин.
Угу. Я перепрошую, водичку треба підсолювати, коли вкидати їх, чи...
Не треба.
Ага.
Вся сіль вже ми потім в кінці будемо додавати, коли, коли зробимо уже, власне, рис.
Сам плов. Ага.
Чим я вдосконалив цю страву? Вдосконалив. Мені здається, що вдосконалив, тому що це корисно. Я буду використовувати не просто рис пропарений, шліфований, а рис не шліфований. Ось так він виглядає.
Чорний – це дуже корисний рис.
Чорний.
Існує дуже мало е, рецептів приготування такого рису.
Ну, я замочив, навіть скажу більше, дві годинки, не зіпсуємо. Кладемо мідії, ставимо на п'ять хвилин.
І чекаємо дзвіночка.
Тик-тик-тик-тик-тик. Чекаємо. Ріжемо цибулю півкільцями, а моркву соломкою. Можете вручну, але якщо маєте таку приспособу, то чому б не скористатися?
Дуже корисна приспособа, бо моркву порізати дрібненькою соломкою – це досить таки проблемно. Так.
Невеликий вогонь у нас має бути для мідій. А ще для цієї страви обов'язково потрібно небагато, буквально ложка, півтори томатної пасти. Наливаємо олійку в сковорідку.
Ой, Боже. М.
Все, виймаємо мідії, але сам е, бульйон залишаємо, тому що він нам ще знадобиться.
Це як ароматна основа буде, так?
Правильно.
Правильно? Угу.
В ній буде варитися плов. Цей плов мене навчили моряки готувати. Там їм прісна вода на кораблях. Це велика цінність. Охолоджуємо. Ану. Схожу я на кока. Кока, до речі, мене так називали деякі товариші Кока.
Я колись вирішила отак теж спробувати так класно, роблю якусь підсмажку і така бах, ну, довелося стелю білити там тоді.
А. Вже можна додавати цибуль, е, морквочку.
Угу.
Морквочку і томатну пасту.
Тобто все разом можемо, так?
Можемо.
Можна я покидаю ці штучки?
О, клас.
Вони такі гарненькі.
Ой, яка краса. А запахи
Просмажувати треба до повної готовності.
до напівготовності, до повної готовності нічого взагалі не треба робити, тому що плов вже буде доходити в каструлі, в казанку.
Угу. Так.
Додаємо в пательню мідії, сіль і перець.
Да. Це звичайний чорний, так?
Тому чорний мелений перець.
Угу.
Можна всілякі приправи, це хто як любить. Але небагато цукру. Не зіпсує. Додаємо в сковороду, заливаємо залишками бульйону. І воно протушкується, ну, буквально три-чотири хвилини. Рис не шліфований я вже промив, він уже у нас постояв у воді.
Угу.
Тепер мені треба решту, я хочу такий мікс зробити, білий з чорним.
Угу.
Червоне то любов. Можна промити, а біле то...
А, а біле то завжди. <laughs> Так, промити холодною водою чи теплою?
Промити да, хатньою водою.
Будь-якою, так? Угу.
Це експлуатація чоловіка чоловіком. Нічого, ми земляки, ми розберемося, тому що ми полтавські люди прості і зрозумілі. Змішуємо чорний рис нелущений з вже таким, який певну обробку на виробництві пройшов. Його пропарили. Це трішечки експеримент, але мене якесь там сьоме чуття підказує, що все вийде у нас.
Да?
Трішечки вже все відбулося на пательні.
Угу.
Протушкувалося, і зараз ми заливаємо цією сумішю рис.
Угу.
Заливаємо так само, як звичайний рис. Мені здається, що навіть аж багато тут. Трішечки додамо, буквально чайну ложку солі, не будемо експериментувати. От. Якщо е, вологи тут багато, але мені здається, що все нормально.
Я думаю, теж нормально буде. Буде соковитий.
Буде соковите і буде смачно. І тепер ми ставимо, закипає хвилин тридцять-тридцять п'ять до готовності.
Угу.
Головне не чіпати. Оце пере, перемішали, якщо не лущений, не шліфований рис, то його не можна турбувати.
Просто накрити кришкою і не здіймати це тридцять хвилин, так?
І відійти далі геть від плити.
Угу.
Зараз він закипить, почне торохтіть. І ми на маленькому вогні тримаємо з півгодини, може хвилин сорок.
Угу.
Ну, для нас з татусею тридцять хвилин минуло, а то й сорок дуже швидко. Подивіться, яка краса.
Боже, як гарно, він розкипів весь.
Одеський плов.
Дуже гарно. А як воно пахне.
Я підготував. А яке е, поєднання кольорів? Тут темний нешліфований рис і пропарений.
Угу.
Так, і мідії, чилійські, до речі, мідії. Навіть. З мідійкою.
Да.
З мідійкою. М.
М.
Шматочок Одеси.
Ну, смак дуже цікавий через те, що різна текстура рису.
Підписуйтесь на канал Смачна країна, ставте лайки. Що хочете, те й робіть. Жить смачно і цікаво. Я думаю, що ми з тобою ще зустрінемося не раз.
Угу. Звичайно. І, е, е, заради такого плову я буду ходити.
Чи на кухні, чи на читаннях, чи на пляжі, де завгодно.
<laughs> Дякую. Це дуже-дуже смачно.